Мешканка Чернігівського старокругу Лозівської громади Світлана показує, скільки дров заготовила на зиму. Придбати паливо пенсіонерка змогла завдяки міжнародній допомозі. 21 тисячу гривень їй виплатило управління Верховного комісара ООН у справах біженців.
Велике дякую за те, що за нас безпокоюються. Горять хорошо, прекрасно.
Світлана каже, тверде паливо отримує третій рік поспіль. Раніше їй завозили деревину за рахунок місцевих коштів. Окрім Світлани, ще понад сотня мешканців Чернігівського старостинського округу отримала спонсорські кошти на закупівлю дров. Здебільшого це пенсіонери, малозабезпечені, багатодітні родини, сім'ї, де є діти з інвалідністю, говорить староста Тетяна Максюта.
Від усіх мешканців Чернігівського старостинського округу, які отримали допомогу на дрова, я хочу подякувати і Лозівському міському голові Сергію Володимировичу Зеленському, і управлінню праці та соціального захисту Лозівської міської ради за те, що в такий скрутний час вони таку колосальну допомогу на дрова отримали. Я вважаю, що це результат нашої спільної, згуртованої командної роботи.
По 21 тисячі гривень на домогосподарство виплатили тим, хто мешкає у будинках лише з пічним опаленням, говорить начальниця Лозівського управління праці Вікторія Кіпкало. Та звертає увагу, через обмеженість фінансування кошти виплатять не всім.
Відповідно до постанови є обмеження по даті звернення. Ці обмеження були проведені безпосередньо Міністерством реінтеграції по нашій громаді і взагалі по Харківській області це з 5 по 9 вересня включно. Після перемовин УВКБ ООН з іншими донорами вони знайшли ще кошти і закрили ще 10 вересня по всій Харківській області.
Хто звернувся за допомогою пізніше, кошти не отримає, зауважує Вікторія Кіпкало. За її словами, у Лозівській громаді з понад 2000 лозівчан, які подали заяву на допомогу, кошти отримають менше 1500 домогосподарств. По Харківщині з 37 тисяч заявників допомогу нададуть тільки 9 тисячам.